Приблизно 100 років тому відбулася справжня революція. І не політична чи економічна, а побутова. З'явився новий матеріал, но дуже зручний для використання в багатьох сферах, а із часом потреба в ньому тільки зростала. Навіть зараз, якщо озирнешся довкола, побачиш його майже всюди. Ти вже напевно знаєш, про що ми. Тож нумо дивитися про виробництво речей, що повністю змінили наш світ. Хімічна промисловість – одна з ключових галузей в економіці сучасних країн. Вона з електроенергетикою та машинобудуванням утворюють так звану авангардну трійку, що забезпечує розвиток економіки. І це не дивно, адже продукцію хімічної промисловості постачають чи не в кожну галузь – від сільського господарства до торгівлі і транспорту. Для розвитку хімічної промисловості потрібно мати різні мінеральні ресурси, потужний розвинений науковий сектор, устаткування і технології, а також немалий капітал. Тобто хімічна промисловість – дороге задоволення, проте її розвиток дуже важливий. Хімічна промисловість поділяється на кілька різних галузей. Основними з них є гірничо-хімічна промисловість, основна хімія, хімія органічного синтезу та перероблення полімерів. Є й інші виробництва хімічної промисловості – це фармацевтика, лакофарбове виробництво, виробництво побутової хімії, косметики тощо. Гірничо-хімічна промисловість орієнтується на запаси мінеральних ресурсів. В Україні найцікавішими для цієї галузі є Прикарпаття із запасами калійних солей і самородної сірки та Донбас, де є значні поклади кам'яної солі. Однак родовища Прикарпаття зараз не розробляються через складну екологічну ситуацію, а видобуток кам'яної солі на Донбасі тимчасово призупинений через війну. У світі гірничо-хімічна промисловість зазвичай представлена в країнах, що розвиваються. Для них характерна розробка корисних копалин, які далі продають для перероблення. Важливим складником хімічної промисловості є виробництво мінеральних добрив. Пригадай, до якої з галузей хімічної промисловості входить виробництво мінеральних добрив.
Їх виробляє галузь основної або ж неорганічної хімії. Найбільші країни-виробники мінеральних добрив у світі – Китай, США, Індія, Канада та Росія. Вони виробляють приблизно половину всієї продукції світу. Мінеральні добрива поділяють на азотні, фосфорні та калійні. Виробництво азотних добрив зосереджено в країнах, де є великі запаси природного газу та розвинена металургія. Найбільші країни-виробники та експортери азотних добрив – Китай, США, Канада, країни Перської затоки, розвинені країни Європи та Росія. Фосфорні добрива найбільше виробляють у США, Китаї, Марокко, Росії та Індії. Калійні добрива у Канаді, Німеччині, Росії та Білорусі, бо там є великі запаси калійних солей. В Україні мінеральних добрив виробляють досить багато, як для власного споживання, так і на експорт. Великі виробництва азотних добрив розташовані в металургійних районах на Придніпров'ї та Донбасі. Їхніми центрами є міста Кам'янське та Сіверськодонецьк. Великі заводи з виробництва азотних добрив розташовують і в місцях, де є значний попит на добрива, а також поблизу газопроводів. Так, великі підприємства з виробництва азотних добрив є в Черкасах та Рівному. Велике підприємство є і в Одесі, де виробництво орієнтоване на експорт. Калійні добрива виробляють із калійних солей, великі поклади яких розташовані на Прикарпатті, тому тут створили потужності для їхнього виробництва. Але через припинення видобутку сировини їхнє виробництво не ведеться. Фосфорні добрива виробляють із привізної сировини – апатитів. Виробництва розташовані в Сумах, Вінниці, Одесі та Костянтинівці. У Сумах на підприємстві «Суми Хімпром» виробляють також сірчану кислоту, пігменти та іншу продукцію. Хімія органічного синтезу виробляє різноманітні напівфабрикати для хімічної продукції та полімери, синтетичні смоли та каучук, пластмаси, штучні волокна тощо.
Саме полімери – основа для виробництва пластмас, повністю змінили наше життя. Пластикові пляшки, шкільне приладдя, пакування, іграшки, посуд і навіть автомобілі та космічні ракети. Пластик зараз майже всюди. Найбільше пластмас виробляють у США, Китаї, Японії та Німеччині. Ці країни виготовляють до 80% продукції. В Україні полімери виробляють на Придніпров'ї, у Дніпрі, Кам'янському та Запоріжжі. Велике виробництво розташовано в Сіверськодонецьку, однак воно тимчасово не працює. Великим центром із перероблення полімерів є завод «Росава», що в Білій Церкві. Тут розміщене виробництво шин, що використовує синтетичний каучук і хімічні волокна. Велике виробництво пластмасових труб для водопостачання та каналізації розміщене в Броварах, що біля Києва. У багатьох великих містах розташовуються виробництва пластикових профілів для вікон та дверей. Штучні та хімічні волокна в Україні виробляють у Києві, Черкасах, Житомирі та Чернігові. Важливе місце в хімічній промисловості посідає фармацевтичне виробництво, що виготовляє різні ліки. Воно розвивається дуже стрімко. Оскільки фармацевтика дуже наукомістка та дорога галузь, то лідерами в ній є високорозвинені країни – Німеччина, Швейцарія, США, Велика Британія, Бельгія та Франція. Дуже швидко розвивається фармацевтика в Індії та Китаї. В Україні це виробництво теж добре розвинене. Ця галузь позитивно впливає на національну економіку, бо виробляє приблизно 1% від ВВП країни. Виробництво лікарських препаратів зосереджено у великих містах, де є потужна наукова база. Це Київ, Одеса, Львів, Харків, Житомир і Полтава. Розвивається в Україні і виробництво побутової хімії. Воно розміщене переважно у великих містах – Дніпрі, Запоріжжі, Києві, Одесі та Харкові. Важливим є і лакофарбове виробництво. У світі воно переважно зосереджено в країнах, що розвиваються. В Україні ж лакофарбове виробництво розміщене повсюдно, а найбільші підприємства є в Дніпрі, Кам'янському, Харкові, Львові, Одесі та Сумах.
Запам'ятай, основні центри хімічної промисловості в Україні – Сіверськодонецьк, Кам'янське, Черкаси, Суми, Запоріжжя, Одеса, Біла Церква, Харків, Київ та Костянтинівка. Країнами-лідерами з виробництва мінеральних добрив є Китай, США, Індія, Канада та Росія. Найбільше пластмас виробляють у США, Китаї, Японії та Німеччині. Найбільші виробники ліків у світі – Німеччина, Швейцарія, США, Велика Британія, Бельгія та Франція. Дякуємо, що залишаєшся з нами. Став уподобайку та ділися відео з друзями.